Володимиру Гонському.
Гей, вище прапор підіймаймо, тризуб повернем до чола і крикнем: Слава Україні! Так, щоб здригнулася земля. І ті, хто був з вас, шановні земляки мої, на Майдані і на майданах інших, ви знаєте, що завжди я починаю свій виступ, своє ведення з цих святих слів святої повстанської пісні. І ви знаєте, вже і в Харкові, і в Києві привикли, що наші повстанські пісні, тема Української повстанської армії, взагалі тема тяглості нашої боротьби від Холодного Яру, 20-х років, 17-го, 18-го. От я намагаюся це показати, що будь-який наш протест, чи біля Печерського суду, чи потім вже і апеляційний суд в Києві, і Харківські суди. І от зараз ми не просто стоїмо якомусь там, це ми продовжуємо святу боротьбу за Україну. Бо, як казала велика Ліна Костенко, є вічна боротьба за Україну, все решта – це велике мискоборство. Перш за все, я хочу вам вклонитися, я втретє вже в Дрогобичі, всього-навсього втретє, тому що я також із Бойківщини, з другої кінця, я з Калуського району, родом, село Голинь, хто знає, по трасі їде від Стрия через долину на Калуш. Я цим пишаюся, і це для мене велика місія і велика відповідальність, і певний рівень, який я мушу дотримуватися. Сказав шановний ведучий про день 9 січня, коли дійсно цілий день був під знаком Дрогобичини. Я пишався, я радів, коли цілий день колективи, один кращий іншого, і академічні, і народні, і з Східниці, і з Верховини, і з університету, такі прекрасні люди різного віку. І я пишався тим, що Галичина тримається, попри всі, попри всі, попри всі тягарі, які ми мусимо тримати на своїх плечах. А хто ж, як не ми, шановні, дорогі мої земляки? Шановні земляки, я мушу вам сказати, що це моя особиста думка. Я її не узгоджував з паном Романом. Він зараз може буде на мене сварити, але скажу, що пишайтеся таким депутатом, тримайтеся його, дорожіть ним, тому що він один з найактивніших. Все, більш не буду, бо він мене буде сварити. Але, знаєте, дуже важливо, коли депутат на своєму місці. Не тільки він, дуже є багато депутатів хороших із різних партій, але Ні, звичайно, звичайно, що мова йде про тих людей, в чиєму серці є Україна, а в його серці є Україна. І він високо несе цей високий рівень. Що я хочу вам ще сказати важливого, дорогі мої земляки? Через Майдан за ці вже півтора місяці, а я веду числення з 22 листопада, коли ми відзначали річницю Помаранчевої революції, тоді люди почали там стояти і ночувати при великих зливах, потім снігах. Пройшло уже десь порядка 10 мільйонів людей. Це є одна четверта нації, і все продовжується і продовжується. Я кожного дня питаю людей, хто був тоді, хто бачив такий фільм. І знаєте, приємно, що люди міняються, але ті десятки тисяч людей, які там постійно є в наметах чи перед сценою, це дуже важливо. І я тоді казав і зараз говорю, друзі, не питайте нас, чому до сих пір Роман Ілик вам не може прозвітувати, що от Янукович покаявся, Азаров написав заяву про відставку, Захарченко в тюрмі вже. Знаєте, ця злочинна угрупування не для того прийшло до влади, щоб отак швидко прийти. Ми не маємо зараз чіткого, немає юридичного механізму, щоб їх покарати. Але, безумовно, день за днем, друзі, наша легітимність, наша перемога приближається. Тому з розумінням віднесіться. Я знаю, що галичани люди хочуть, щоб, знаєте, от як тут, ну тут би такого не могло бути, не могло бути такого президента. Але ми маємо ще Одеську область і Харківську область, і Донецьк, і Севастополь. Я ж кажу, що якби всі такі були, як у Львові чи в Дрогобичі, такої проблеми не було б і не було б підстав для Майдану. Але ми маємо ще п'яту колону, ми маємо агентуру, яка там теж на Майдані, ми маємо провокаторів. Тому дякую, що ви стоїте, дякую, що ви приїжджаєте. Як мені приємно, коли я таку роблю собі формальну перекличку, знаєте, і коли кажу, там, є з такої-то області, там, є, є з...
Що кричите?
Є. І коли я питаюся, що все нормально, все нормально. Ну, людина справилася про Львів, ну про Львів. І коли я питаюся, чи є тут Львівська область, і це як спартанці, як повстанці, таким, знаєте, з такою енергією. Є! Знаєте, 100-тисячні голоси. І знаєте, я іноді киянам дорікав. Спочатку я дорікав киянам. Кажу, от дивіться, беріть приклад, давайте пенсіонери, давайте діточок. Я ж і вам кажу, зараз канікули, тут мають стояти більше дітей, і тим більше там. І ви знаєте, Київ підтягнувся. І я дивлюся зразу вже, і Київ ці інтонації переймає, і Київ веде своїх діточок, і Київ дивиться фільми, які ми маємо показати. Не тільки співанки, не тільки, але і фільми про повстанську нашу боротьбу. Я особисто намагався зробити цю сцену і цей Майдан На відміну від навіть помаранчевого Майдану, щоб він був якомога ближче до людей, щоб там виступали не тільки політики і польові командири, а прості люди. Я вам скажу ще одну цифру. Вже десь 6,5 тисяч виступів пролунало за цей час на Майдані. Тільки виступів. Чи одиночних, чи такі колективи, які у вас були по 30-40 чоловік. Це вже є кільканадцять тисяч людей, які тільки там виступили. Тому я вклоняюся ще раз вам, дорогі мої земляки, брати, галичани, дорогі мої бойки. Я дякую пану Роману, що він організовує це, допомагає і фінансово, і організаційно, і юридично. Там його дуже команда працює, гарні хлопці, як соколи. Це дуже важливо, коли лідер може таку команду підібрати. І мені допомагають, і десь, знаєте, треба там відстояти дуже, там дуже багато різних людей. З різними інтересами, з різним розумінням і з різним досвідом. Але найбільша мудрість, яку я зрозумів в цьому житті, це одна з Божих мудростей, яка називається «Не суди». Не суди. Дякую вам за це терпіння, друзі. Бо тут різні нарікання, я не хочу їх продовжувати, які були тут в Дрогобичі, знаєте, є підстави чи нема підстав, десь може і є. Хтось менш досвідчений, хтось більш досвідчений. Головне, що я хочу вам сказати, підтримуйте вашого депутата, підтримуйте демократичних, українських, патріотичних депутатів. І ми обов'язково переможемо. Чи це буде завтра, чи це буде через місяць. В будь-якому випадку, такого потужного сплеску енергії нації, такого потужного пломеню національної свідомості і патріотизму Україна, світ ще не бачив, бо такого в світі ще не було. Я скажу вам на завершення ту фразу, яку я сказав позавчора. В один момент, знаєте, бо кожна людина виступає, якісь мені думки, я ж слідкую. Якісь думки мені приходять в душу. От позавчора я сказав таку фразу, яку я і зараз хочу вам сказати. Що якщо десь є в світі, якщо є рай, а він, мабуть, є, і якщо ми заслужимо, то я би хотів там колись бути, коли прийде час. Разом з вами. Слава Україні! Ну а зараз, друзі, привітаємо одного з найбільших наших політиків, найвидатніших.